Задоволені перемогою, привітали один одного, привітали вболівальників, які сьогодні підтримували нас. Вдячні, хто був у екранів. Знаємо, що місто переживало за нас. І в цілому ми просто задоволені, тому що сьогодні, напевно, про гру говорити саму не сильно хочеться. Важливий був результат, і ми його сьогодні здобули.
Дякую. Колеги, є запитання? Будь ласка.
Перед матчем чи були якісь особливі настанови для футболістів? Чи вся команда розуміла протягом тижня, поки ви готувалися, наскільки важливий цей поєдинок?
Да, насправді відчуваєш команду, і я бачив, що хлопці налаштовані. Тут навіть було, знаєте, так, трішечки зняти відповідальність з них, щоб не зажималися сильно і не нервували лишній раз. Але, на мою думку, в цілому впоралися.
Ну, давайте ви потім ще.
Протягом матчу слідкували за перебігом подій в інших містах?
Ні. Ні. Чесно скажу, ні. І тільки за 5 хвилин до кінця запитав, як Минай грає, бо розумів, що 2-1 рахунок. І, в принципі, нас і нічийний результат влаштовував, якщо Минай десь, скажімо так, втрачає очки з Кривбасом. Тільки єдине питання було за 5 хвилин до кінця, а вже потім я після фінального свистка перепитала, нам сказали, що ми зайняли за підсумками другого кола 13 місце.
Да. Будь ласка, Ілля, ще запитання.
До цього поєдинку чи розбирали можливих суперників плей-офф? Це, як сьогодні вже вирішилось, лівий берег і Епіцентр. Ваша команда буде грати саме з Епіцентром?
Напевно, логічно, що ні, бо наша основна задача була потрапити в ці перехідні матчі. А вже в завтрашнього дня у нас безпосередньо підготовка до Епіцентру.